В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хотів запитати, а чого ви прийшли сьогодні до храму, що хочете? Чогось прийшли? Які бажання у вас є, мотивація? Це так, питання причастя ще хто?
Людина ходить до храму, тому що вона хоче бути з Богом, бути в храмі Божому.
Так. Це прийти в присутність Бога, побачити однодумців, які теж славлять Бога, бо це ми будемо робити на небі. Тобто буде небо, ніхто там не був, але так на основі всього і Біблії, що будуть перші місця, напевно, будуть зайняті святи, святими, потім середніми, потім такими пересічними християнами, назвемо так. І це буде атмосфера неба. Буде Бог в центрі і буде нас обдаровувати своєю благодаттю. Тому ми чуємо слово, чуємо спів, маємо хор ангелів, ангельський спів символізує хор церковний, і маємо причастя, це та пожива, благодать, якою ми потім будемо жити і вічно тішитися. І нас буде, напевно, дуже тішити, коли наші родичі, чоловік чи дружина буде з нами там, близькі, знайомі. Коли вони будуть в пеклі, ми будемо сумувати, може, за ними, але так чи інакше, вся оця атмосфера храму якраз покликана. І тому ми ходимо, думаю, кожного дня, щоб себе готувати до неба, і наступне відчути цю присутність Бога вже хоч тут трішечки пересмак. Не завжди є відчуття такі на службі чи в храмі такі богобійні, але так чи інакше це особливе місце, де по-особливому діє Бог. Сьогодні маємо Євангеліє, яке нам говорить про Ісуса, який був з людьми, Він присвячував їм час і каже до учнів, щоб вони відплили вже, тобто вечором, як звечоріло, він був сам один, і човен був далеко в морі, учні були вже на морі, і Ісус приходить до них вночі, по морю йде, зустрічає учнів цих. Петро каже, якщо це ти, то скажи, я піду по воді. Він пішов по воді, потім прийшов Ісус вже в човен, і вони приплили в землю Генезарецьку. Щоб підвести до коментаря, на яке би я хотів сьогодні звернути увагу, я би хотів ще пригадати таку справу, що Бог завжди, Він плодоносить, з нього постійно ліється благодать. Я навіть екзамен здав, два екзамени здав такою історією, що Бог сотворив, в ньому було дуже багато благодаті.
Наприклад, якби ми мали сто вагонів конфет якихось, ну ми б їх би всіх не з'їли. Хотіли би ділитися, ну не знаю, десь давати, продавати. Та? Так само Бог, в нього є дуже багато благодаті, і Він хоче з цією благодаттю ділитися. І тому створив ангелів, тому створив землю, людей, довкола ангелів літають, щоб все це творіння обдаровувати своєю благодаттю. Це така суть, для чого Бог все створив. І це сподобалося викладачу, я маю дві п'ятірки, ну тобто хороші оцінки за, за таку відповідь, тому що я це почув на одних із реколекцій, але це дуже проста річ, але не всі так деколи задумуються, для чого ми створені, яке завдання Бога і Бога для нас, а ми для чого для Бога і тому подібне. Далі Господь, Він постійно помножує. Я почув таку фразу, що Господь все творить нове. Я не знаю таких хороших кулінарів, які би творили тільки одну страву. От вони роками готовлять одну страву. У них завжди є досконалення, тобто вони щось додадуть, роблять інші страви, або роблять ту страву так само смачно роками, якщо це якесь кафе популярне, але в їхньому асортименті ще більше страв робиться. Тобто це природній момент розвитку. Чи спортсмен, який би мав тільки один, одне досягнення, його тримався, художник так само. Тобто у всіх сферах є розвиток. І це якраз є природа Бога. Тобто Бог постійно, він не то, що він не може бути постійним, але оце бажання множитися, помножуватися, воно постійно росте, якраз проявляється в цій природі, якщо в Бога все є на зрості, на прибавленні, на додаванні, на, на збільшенні, на розцвітанні, процвітанні і так далі. Іншого творіння, яке створив Бог, але яке взяло іншу логіку, це є Люцифер, ангел найкращий світла, диявол. В нього навпаки все применшувати, брехати, обкрадати, вбивати, нищити, забирати, обманювати. І все, що на не, це ми приписуємо до диявола. Тому варто ще раз собі зрозуміти, що в природі Бога постійно є помножувати, збільшувати, а якщо є інша природа, ну це не є, не є від Бога. І це ми зараз маємо нагоду побачити. Ми і так багато нагод в житті завжди маємо від диявола побачити, але по-особливому бачимо розмах руйнувань, розмах смерті, розмах оцього нищення всього, де диявольські закони хочуть діяти. А наше завдання – поширювати ці Божі закони. Друга річ, перша річ, що Господь, Він постійно помножує, збільшує, це його природа, удосконалює, упорядковує, угармонізовує, і ще можна багато про що говорити. Друга річ, що у Бога немає програшних варіантів. Тобто всі варіанти від Бога, які є, вони завжди мають виграшний результат.
Беремо, ну, такий самий близький приклад, це створив Бог людину, людина згрішила. Бог бере, включає план спасіння, дає заповіді, якось виводить той народ, щоб вони трошечки більше жили з Богом, їм не вдається спастися, і він посилає свого Сина Ісуса Христа. Тобто Бог придумує план вже спасіння, план Б назвемо такий. І спас людей Бог, спас. Вдалося йому це. Попри те, що диявол спокушав Ісуса, попри те, що було дуже важко фізично, навіть науковці показують, як це Ісуса катували, це було обезводнення. Тобто, якщо так взяти здорову людину, так само катувати, ну, там будуть менші наслідки. Коли він не виспаний, от ви не виспіться вночі, і хай вас на другий день хтось чимось напружить. Та ви не, ми такі здратовані, я по собі кажу, я не виспаний, мене сьогодні не чіпайте, бо в мене там поганий настрій. А ти в тому стані е, обезводнення, не то, що кажу, без їжі, маєш ще е, спасати людей, нести той хрест. Е, і ці всі співпадіння, ці всі хво... гормональної атаки такої, фізичної, емоційної, жари, то все, і це все Господь переносить. Тому я б так собі роздумав, ну точно була би така спокуса лишити той хрест. Ні, Боже, і він затяжкий, я його не донесу. Спасай вже тих людей, як можеш, іншим планом, але я, я, я здаюся. Він не здався, хоча навіть здається, що здався, бо третій раз впав, вже не міг піднятися, але все одно він дійшов до, до цієї Голгофи, віддав своє життя, помер, не проклинав, і цим він переміг. Цим він переміг смерть, спустився в ад, забрав всіх, хто, хто були в Старому Завіті, бо в Старому Завіті не могли люди попадати в рай, вони мали ще пляму первородного гріха. Він всіх Адама, Єву, починаючи всіх пророків, виводить, і тоді вже відкриваються двері раю, і є вже тоді небо, і, і пекло, як було, і вже люди мають, май, можуть зробити вибір і роблять його. Тому, тому такий приклад, що у Бога немає програшних варіантів, я ще хотів показати, ну, на прикладі телефона. Де наш телефон? У мене трішечки є такі думки поміняти собі телефон. Він вже менше тримає батарея, він шістнадцятого року. Як правильно купити китайський телефон, він дешевший, нормальний телефон. Купити з кращою камерою, він буде дорогий, або купити найкращий айфон. Це буде і гарний телефон, і камера там дуже гарна буде. Який з них правильний вибір?
Для мене.
Найкраще.
Найкраще. Дивіться, він є добрий, але він дорогий. Якщо я куплю китайський телефон, я тоді зекономлю ресурси і зможу пустити їх на щось інше, чи таке більш потрібніше. Мені не потрібно всіх функцій дорогого телефону. Куплю тоді кращу камеру. Е, ну, тобто, я що я хочу цим сказати? Що який би вибір я не зробив, він буде найкращий. Тобто, якщо я куплю китайський, я зекономлю гроші, куплю iPhone, буду мати це все якісне. Я навіть, є два священники такі хороших, які мають ці останні айфони. Я думаю, от якісь такі е, буржуї собі понакупляли тих телефонів, та може би я собі такий купив, щоб потягнутися до їхнього рівня. Якби трошечки таке людське осудження, але з другої сторони бачу, священник записує щодня проповіді, слово таке має канал в Ютубі, і вже на телефоні його монтує, там щось пише написи в телефоні. То це для нього є робочий апарат, яким він працює кожного дня. Йому треба мати якісну камеру, щоб там процесор добре працював, тому йому це потрібно. Тому будь-яка моя покупка, якщо би я її робив, вона була б успішна в будь-якому вигляді. Хай би я би мав гарну камеру, чи мав би гарний телефон, як ви мені побажали. Я зробив теж хороший вибір. Я вирішив не купляти ніякий телефон. Частіше його заряджати, ходити з павербанком. Тому що цих функцій, що які в ньому, мені вистачає. Тим більше з таким екраном великим зараз не купиш такий телефон китайський. Це китайський, вони тоді ще випустили. Я вибрав це рішення, і воно теж є виграшне. Виграшне хоча б по грошах. І я задоволений, бо я до нього привик перепривикати. Бог творив все нове, та? Але я не люблю перепривикати до, до чогось нового. Я більше такий люблю, я домашній стиль люблю, люблю все спокійно, без стресу, вихід з зони комфорту для мене некомфортний і так далі. Але е, я до чого веду, що який би вибір не зроблено було, він є виграшним у всіх відношеннях. Якщо дивимося від сторони диявола, завжди є програш. Ну заплатиш за дорогий телефон. Як один анекдот такий, сідає такий багач з телефоном в машину, так хрусь, тільки щоб це був хребет. Тобто він переживав, що той телефон зламав, і каже, ліпше був хребет би зламав, ніж той дорожезний телефон. Це є страх, ану впаде, ану вкрадуть. Та? Друга сторона, платити великі гроші за камеру, ну це ж викинуті гроші, а вони ніде не видні, і тільки за камеру, та я дуже так не фотографую, наприклад. Та? Купити дешевий, ну тоді не буде якості в камері, деколи вона дійсно пригоджується. Тобто завжди є сумнів, і ніколи не буде ідеального телефону, чи ніколи не буде ідеальної речі, то ми всі знаємо. А якщо Бог дивиться на це, то всі речі мають дуже багато позитивів, всі моделі машини мають якісь позитиви, якщо вибирати чи телефони, тому який кут зору ми вибираємо, так і дивимося на речі. Отже, що би ми не вибрали, що не вибирали люди, Коли виїжджали, виїжджати, не виїжджати, зараз з Енергодару, наскільки мені відомо, неможливо виїхати, зараз зв'язку нема взагалі з Енергодаром кілька днів, такі призадуми. Що робити їм, правильно вони зробили, неправильно, ми не можемо. На той час це було правильне рішення. От для одних їхати, для одних не їхати. Вони зробили правильно, що лишилися, я зробив правильно, що я виїхав в перший зелений коридор. Я хотів виїхати тільки в перший день війни, три нагоди я не використав для... І я теж не жалію, бо я багато допоміг при будівлі фортифікаційних цих споруд, годуванні волонтерів і так далі. Тобто я допоміг своєму місту, будучи ще кілька днів перед виїздом в ньому. Тому інші виїхали за кордон. Тобто всі варіанти, якщо вони робилися з Богом, є правильними. Якщо людина зробила із страху, чи, скажімо, з людських міркувань, та я куплю гарний телефон, бо буду подобатися людям. Це пройде і ця слава пройде. Якщо люди зробили щось без Божого такого якогось ведення, ну ці завжди варіанти будуть, мають можливість програти. Тому в Бога немає програшних варіантів, і це ще раз показує, що в ньому він постійно множиться, він постійно ділиться, він постійно є суцільним добром і тому подібне. На п'ятницю було Євангелія, Ісус був з людьми аж три дні, і вони аж були потомлені, і він боявся їх відпустити, щоб, бува, не охляли в дорозі, тобто, щоб не попадали з голоду. І кажуть учні, їди нема, але що маєте? Є кілька риб, кілька хлібів, і Бог це помножив. Помножив, нагодував купа тисяч людей, і ще лишилися кусні, яких не доїли, тобто розуміємо, що вже всі наїлися. І це ще раз покаже, що Бог постійно годує. Він дбає, він не випустить. Ну, я не знаю батьків, які би не нагодували свою дитину. Є винятки, коли батьки забули, що вони батьки, або забули, що це їхні діти. Це такі одиниці, про них зараз не будемо говорити, але завжди Бог годує, завжди дбає, завжди приходить. І в сьогоднішньому Євангелії маємо <clears throat> нестандартну ситуацію, бо хоче Ісус побути з людьми, бо ще всіх не відпустив. А учні вже були помучені. Треба було їм, може, відпочити, може, вже мали інше завдання, може, Господь хотів, власне, весь цей сценарій на, на озері цьому, щоб відбувся. Просить їх швидше поплисти, а сам лишився з людьми. І включає план Б. Отже, людей відпустив, вже нічка, учні мої там, вітер, страх, можуть потонути, і Господь приходить. Він поза законами матерії, на нього не діє тяжіння, він рухається в просторі і йде по воді начебто, Йому й не треба було води, щоб йти, та? По воді неможливо йти. Навіть вода, якщо по поверхні йти, то вона гальмує. Тобто Господь міг по повітрі перенестися, але для людини легше було, що хоч щось є під ногами, тому, я думаю, Ісус з'являється, що Він йде по воді. Тобто вже Господь виходить на вищий рівень переміщення в просторі, і це є так само свідчення, що Господь зробить навіть таке поза законами фізики, щоб допомогти, щоб прийти до своїх друзів. Друзі налякані, думали, що це привид, і каже Петро, якщо ти, якщо це ти, вели мені, я піду по воді. Людина забажала чогось такого вищого, і Господь каже, іди. Тобто, тоді Петро озвався до нього, каже, Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. Слово – це є свого роду благословення, це є такий дозвіл, це є таке проголошення. Роби. Тобто це сила слова, одного слова, яке може висвободити. Ісус був людиною. Був людиною, стовідсотковою людиною і стовідсотковим Богом, тільки його природи не змішалися. Отже, людина Ісус проголошує слово, і воно починає діяти. Петро вийшов з човна і почав йти по воді. Тобто воно діє. І тим більше, коли є віра людини, інші апостоли, напевне, не мали цієї сміливості, і тому вони би потонули. Але, побачивши, що є сильний вітер, злякався, почав потопати і скрикнув. Знову маємо е, диявола, знову маємо страх, маємо е, страх е, потонути, вітер – це символ холоду, якогось руйнування, е, видуття з, з точки комфорту, то, що я кажу. Тобто знову є е, примісь оцього не. Тобто вітер, він дуже і буває руйнівним, хоча є від легенького вітру є дуже навіть велика користь. Саме важливо в цьому Євангелії, що Петро скрикнув: «Господи, рятуй мене». Зрозуміти, що ти потребуєш Бога. Петро був досконалим рибаком, а рибаки, думаю, вміють плавати. Тим більше в ті часи не плавати, ну не знаю, чи були засоби рятування такі, що можна бути рибаком і не плавати, але чисто математично бути біля води і не навчитися плавати. Отже, він міг сам поплисти своїми силами. І родзинкою цього Євангелія є те, що він кричить: «Господи, рятуй мене». Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього. Тобто Ісус зразу відгукується на те слово. Тобто Господнє слово, слово взагалі вивільнене, воно діє. Коли є прохання до Бога, зараз же Господь хапає і допомагає, дає руку, якщо людина проситься. Коли вона не надіється на свої сили, на своє вміння плавати, а потопає, то потопає, назад попливу брасом. Проблема, ну не вдалося, то не вдалося. Або Ісус буде йти, я буду під ним плисти, так як завжди я це робив. Тобто немає цього, є завжди, має бути, точніше завжди, прохання до Бога. І як увійшли до човна, вітер ущух. Човен – це також символ життя, символ людини. І коли людина запросила Бога, Бога, який проголосив надприродній закон, який є давцем гармонії, який давцем життя, помноження і всього, що на плюсі я назвав, то природньо, що то, що руйнує хаос, смерть, вітер ущухнув, тобто починає діяти тоді закони Божі в цьому човні. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг і кажуть: «Ти істинно Син Божий», і, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. В іншому навіть перекладі є вислів, що вони одразу причалили, тобто ще й човен в часі перемістився з центру бурі, перемістився одразу до берега, і вони одразу причалили до берега. Не будемо говорити про цю вищу матерію. Сьогодні хотів тільки звернути увагу на дві речі, що в Бога все є на помноженні, побільшенні, на прибавленні, в диявола навпаки. Друга річ, в Бога немає програшних варіантів, і людина, якщо чує Бога, хоча б навіть як не почула, прийняла якесь рішення, то Бог може вивести на добро. Навіть як людина згрішила, каже, немає е, е, добра без лиха, навіть якийсь є вислів, худо без добра. Е, тобто людина, е, Бог може навіть це використати. Якщо навіть щось пішло не по плану, е, забули, ну, точніше, розділилися, Ісуса не, не взяли, все одно Бог прийде тоді. Щось фізично не, не допрацювало, чи щось забулося, чи щось поламалося, Бог знайде інакше. Можливо, більшою втратою часу, але дуже часто, ну, ті речі, які ми втратили, вони назавжди, але Бог знайде інакше. Я втратив проповідь одну, бо випадково стер її на камері, тому я сьогодні записуюся трьома камерами, щоб вже не втратити цього запису, щоб вже була більша гарантія, це таке правило комп'ютерщиків, але так чи інакше Бог завжди знайде план Б. І дякуємо Богові, що Він нас створив для щастя, що Він рятує нас. Весь Старий Завіт Він давав нам заповіді, давав пророків, давав тих всіх потужних діячів в Старому Завіті, святців, які вели нас до Бога. Найбільше дав нам Сина Ісуса Христа, який прийшов і спас, дав нам Слово Боже, дав нам оцей Це слово, яке записали, дав нам тих, кого записали, виховав як-не-як тих учнів, ходив до людей, годував їх, переживав за них, переживав за апостолів, постійно дбав, помер на хресті за нас. Тобто дуже велика подяка Богу, що Він так дбає за своїх дітей, що Він такий великий тато, навіть, певно, більше за будь-якого тата, який є на землі, найкращим, тому що Бог завжди є біля людини і завжди допомагає і веде. Тож дякуємо Духу Святому, що дає нам церкву, дає нам провід церкви, дає нам відчуття Бога, дає нам храм, в якому ми можемо відчути Бога, ще раз побути в Його присутності і в такий спосіб бути на колінах в тата, відчувати Його дію, відчувати Його якесь слово. І потім вертаємося в світ, в якому ми метушимося, клопочемося різними справами, але ми знаємо, що маємо тата, маємо його коліна, в будь-який час можемо прийти, скрикнути «Допоможи, Ісусе, рятуй», і Бог завжди прийде і дасть. І всі, хто є з Богом, завжди будуть у виграші і будуть примножені. Слава Ісусу Христу!